Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді буде сучасна автомобільна сигналізація від компанії Convoy, яка називається M P сто вісімдесят D CAN Ready. Найцікавіша і найголовніша особливість даної системи – це діалогова система кодування сигналу. Тобто сигналізації, які використовують діалогову систему, не плутати з динамічним кодуванням, захищені від дистанційного інтелектуального відкриття. Тобто код-грабером дану сигналізацію неможливо считати і відкрити автомобіль, заволодіти ним або майном, яке знаходиться в автомобілі. Так, звісно, існують інші там способи угону автомобіля, але саме код-грабером дану сигналізацію считати неможливо. І в цьому заслуга діалогового коду сигналізації. Також ця система працює на частоті вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Це дозволяє отримати більш стабільний сигнал, і сигналізація краще працює в умовах міста і міських радіоперешкод. І окрім того, цією сигналізацією ще передбачена функція автоматичної перевірки якості сигналу. З додаткових сучасних функцій тут зазначено ще дві особливості – кан-модуль і режим Slave. І ось цим вже починаються певні нюанси. Сам по собі кан-модуль не входить в комплектацію, тому в назві вказано не кан, а кан Ready. Кан-модуль потрібно придбати окремо, і буде він коштувати приблизно як вісімдесят відсотків вартості сигналізації. Але кан-модуль дозволяє встановити сигналізацію на автомобіль вже цифровим способом, тобто під'єднати її напряму до бортового комп'ютера автомобіля і таким чином отримувати звідти всю інформацію. Цей спосіб встановлення є більш технологічним і правильним. І одразу ж кан-модуль дозволяє нам використовувати сигналізацію в режимі Slave, тобто ми можемо керувати системою штатним ключем від автомобіля, якщо нам не потрібен, ось, наприклад, ось цей брелочок. Ми просто підв'язуємо ключ від автомобіля до охоронної системи і таким чином можемо знімати автомобіль з охорони штатним ключем автомобіля. Єдиний нюанс полягає в тому, що режим Slave нам доступний тільки у випадку використання кан-модуля. Тобто, якщо ми не купуємо окремо кан-модуль і не встановлюємо сигналізацію цифровим способом, то режим Slave нам також недоступний. Тобто, якщо ми не докуповуємо окремо кан-модуль і не встановлюємо цю систему на автомобіль цифровим способом, то з сучасних функцій нам залишається лише діалогова система кодування і частота вісімсот шістдесят вісім мегагерц. До речі, працюючи на цій частоті, сигналізація може передавати сигнали до брелка на максимальній дистанції тисяча чотириста метрів і отримувати сигнали від брелка на максимальній дистанції шістсот метрів. Звісно, це в умовах чистого поля, коли немає радіоперешкод. В місті ця дистанція буде значно меншою, але все ж таки при роботі на частоті вісімсот шістдесят вісім мегагерц ми можемо розраховувати на більш стабільний сигнал, ніж там у сигналізації там, молодших поколінь, старіших поколінь, які працювали на частоті чотириста тридцять чотири мегагерци. В усьому іншому функціонал цієї охоронної системи дуже схожий з функціоналом інших охоронних систем подібного класу. Тут є, наприклад, додаткові програмовані канали, правда, їх цілих сім. Відповідно, ми можемо налаштувати там окремо керування замком багажника, можемо реалізувати функцію доводчика скла, правда, для цього знадобиться ще додатковий пристрій. В принципі, можна реалізувати декілька додаткових функцій і окремо ними керувати. Також тут є турботаймер з програмованим часом, тобто ми самостійно можемо запрограмувати час роботи турботаймера після того, як ми поставили автомобіль під охорону. Про інші безглузді функції, такі як пошук автомобіля на парковці, безшумна постановка на охорону, виклик водія з салону автомобіля або відображення часу на брелку від сигналізації, я навіть говорити не буду. Хоча можна ще проговорити про функції автоматичної постановки на охорону. Функції або можливості автоматичної постановки автомобіля на охорону також присутні і в інших охоронних системах. Є декілька алгоритмів, запрограмованих в саму сигналізацію, які дозволяють автомобілю автоматично ставати під охорону після того, як ви, наприклад, десь припаркувались і покинули свій автомобіль. Це буде в нагоді тим водіям, які періодично там забувають поставити автомобіль під охорону. Хоча, в принципі, якщо ви будете користуватися ось цим брелком з двостороннім зв'язком, то на ньому також буде видно, поставили автомобіль під охорону чи ні. Окрім брелка з двостороннім зв'язком, в комплекті також йде запасний односторонній брелок, антена, яка встановлюється в салоні автомобіля з кнопкою виклика водія. Тобто, якщо водій вийшов з автомобіля з ось цим брелочком, а пасажир натискає ось цю кнопочку, тут з'являється відповідний сигнал, і водій знає, що його там викликають з салону автомобіля. Хоча можна просто зателефонувати, наприклад. Далі у нас йде центральний блок охоронної системи, чохол під двосторонній брелок, батарейка досить непоганої якості. Тут поклали в комплектацію, датчик удару. Він швидше за все двосторонній, але тут регулювання зони спрацювання і зони попередження відбувається одним регулятором. Відповідно, налаштувати його точно не вийде. Краще за все все ж таки використовувати двозонні датчики удара, в яких зона попередження і зона спрацювання налаштовуються окремо. Це у нас просто наклейки з написом «Convoy», які ми можемо наклеїти на скло автомобіля і попередити там навколишнє середовище про те, що в нас встановлена система саме цього виробника. Далі ціла купа дротів, тут запобіжники, дроти, кнопка валет, ну і ще є в комплекті одразу два кінцевика з додатковими монтажними елементами, гумовим захистом і реле. В принципі, комплектація, на мій погляд, досить непогана і потужна. Отже, що можна сказати про цю охоронну систему? Ну, в першу чергу, до її переваг я знову ж таки відношу діалогову систему кодування і передачу сигналу на частоті вісімсот шістдесят вісім мегагерц. Раніше ми це все зустрічали в дорогих охоронних системах там топового преміального сегменту. Тут ми, в принципі, вже отримуємо цю функцію за більш помірні гроші.
Але, на мій погляд, на цьому всі переваги завершуються. Те, що кан-модуль не входить в комплектацію і його потрібно докуповувати окремо, робить цю сигналізацію в всіх інших сенсах стандартною. Тобто ніяких додаткових радощів сучасних охоронних систем ми тут не маємо. Весь функціонал стандартний, і єдине, чому ми будемо радіти, це діалогова система кодування. Тому, якщо вам потрібна проста автомобільна сигналізація, але захищена від дистанційного злому, даний варіант можна розглядати до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!